Вітаю! Чого я такий радий? Да того, що ти завітав на канал Юрко подивитись епічний бій. А оце саме й він. Škoda T 56 буде багато настрілювати, багато роздавати і, як часто буває в епічних боях, залишиться в кінці в меншості і доведеться відігрувати вже від голови барабанчика на два снаряди і від того, що буде поруч. Тож давай дивитись, як гравець під нікнеймом Пол Келлерман буде давати жару в цьому бою. А на мапі в нас зустрілися танчики з 8 і 7 рівня, жодної арти і, наскільки я бачу, жодного ЛТ. Є ПТшки, є середні танки і важкі, бо наш герой якраз на важкому. Подобається мені ця Шкода, досить непогано на ній грати, хоча в мене такої нема, але я вже багацько бачив, як інші грають на ній. Що можна сказати? Є барабанчик на два снаряди, які досить швидко перезаряджаються, і є броня в башті, щось десь броня в корпусі, але в основному гра йде від голови. І помилок супротивників. Отут Тігр допускає першу помилку і отримує прямо отримує, хоча й дає здачі, ти глянь. Я ж казав, що нема броні в корпусі, і отак від обличчя танкувати навіть сьомий рівень непросто. Наш герой навіть не напрягався, бо він дав 1000 дамагу. Перекидує свій барабанчик. А тут глянь, наче гриби в лісі один біля одного став гвардієць і француз. І ще й наш під'їхав, <laughs> але наш стояти щось не хоче. Він хоче стріляти, бо нафіг він сюди ще приперся. Давай, бій. О, це, я думав, зелененького зараз дасть, але ні, встигає стрільнути і ще тут із другий. І поки ми перезаряджаємося, можна глянути на мапу і зрозуміти, що в нас бій зустрічний. Тобто треба захопити одну єдину базу, яка на протилежному кінці мапи. А тут ззаду ще 53 заїхав ТП, також <laughs> з сусідньої нам країни з Польщі, але наш герой на нього не звертає увагу, вирішує добити Іса другого. Так, ну куди йому вже діватися, треба добивати. Поки француз там розважає 53 ТП, 2400 вже дав Пол Келлерман і продовжує настрілювати, продовжує перезаряджатись. Іначе все вже дуже файно складається в цьому бою, бо союзнички базу беруть, тут залишилось два супротивники, з якими нескладно в цілому розібратись. Зараз Карнавон поїде в ангар, отак його треба бац, і все, нема. О, француз встиг загинути, доки ми з Карнавоном розбирались.
Треба просто трошечки від'їхати, перезарядити барабанчик, я ж кажу, іначе все в грі складається на користь нашого гравця. Жодних проблем, настріляв вже собі на 3К, ну виграв би захопленням бази і все. Але ж ні, так не буде. А щоб дізнатися, як буде, треба прожати лайк, <laughs> щоб подивитися далі. Або оплатити. <laughs> Жартую, але б оплатити було б непогано. Якщо є бажання підтримати канал Юрко, то є посилання в описі до цього відео. Буду щиро вдячний. І, звісно ж, ну, нові відео будуть виходити за кожен донат. Але ж повернемося від жартів до бою. 3К вже накидав, 6-5 рахунок, зелененькі беруть базу. Ну, я ж кажу, все чудово на цій фантастичній по пейзажу мапі, але недовго так триватиме, бо вже червоненькі починають відбивати базу, а наш герой виявився ізольований від всіх дуже далеко, і йому треба тупо їхати до того місця, де буде бійка. А поки він це буде робити, як ти вже здогадався, червоненькі наваляють всім зелененьким, і далі вийде досить неприємна ситуація, з якою нашому герою і доведеться справлятися. Отож, будемо дивитися, будемо насолоджуватися цим боєм, бо він того варто, он прожето виїжджає. І що, маже наша шкода, так хочеться дірочку зробити, ну одну там знизу зробив. Одну знизу зробив, один раз пробив, і це супер. І це вже результат. А от 6-11 це не супер, хоча також результат, але не на користь нашого танкіста. Вже починають ображати в чаті жирненького ВК, що він бот, та він не бот, він просто дуже довго їде. <laughs> Або дуже довго доїжджає до нього, хто знає, що він там робить. Ну, коротше, як вже є. 6-13 рахунок, залишився той самий жирненький ВК, наш герой. І, як ти бачиш, більше, ніж пів команди червоненьких. Залишається... О, розбився Перегрін, і це дуже добре, бо він 8 рівня. А тут ТПХ та сама, що нам спочатку заважала нормально грати. Забирає пол вже третій фраг, але ще 7 червоненьких залишається. Один бере базу, інші поперли бити ВКху. О! Добрий вечір, Т-25АТ. Ну, доведеться таки на неї їхати, міняється на каточок. Щось так довго вицілював, вона ж картонна. Що ти так переживав? Просто блупнув два рази і все. Ну, майже так і вийшло, але трошки довго наш герой перший постріл давав, не знаю, чого так він переживав. 4 фраги зробив, а тут вже троє гризуть нашого жирного з різних сторін, і треба максимально його відіграти, але в нас просто перезарядка барабану. Треба робити мінус, але я б забирав в першу чергу прожету. Правильно, а потім вже всіх інших, ну то...
Супер Хелкат, мать його, потрапляє нам знизу, пробиває, і це не дуже добре. Не дуже добре, бо ще залишилось п'ятеро. Це шанс взяти Колобанова. Так, а коли жирного вбили, я не засік, по-моєму, їх там навіть було більше, ніж п'ятеро, ну, тим не менше. Тим не менше, всіх їх треба повбивати, чим наш сьогоднішній воїн-танкіст буде займатись, вже робить 6 фрагів, 6к дамагу і суне вперед. Добре, що всі... Ну ти глянь, який він супер Хелкат знову нам б'є, ще й ламає. Ламає частину танку. Ух ти, ще й Т-29. Він, походу, не в курсі, що в нас нема патрончиків, тому взагалі не поспішає. А треба було подумати головою, що якщо наш танк зробив два фраги, то патрончиків в нього нема. Стає від захисту, але то його не рятує. Так, 195 хп залишилось у Шкоди. 195. І ще два танчики, один з яких фуловий КВ-13, другий це AMX 7 рівня і наполовину ХП. Ось вони обидвоє тут стоять. Треба не отримувати, не отримувати. КВ-13 тупо боїться. Тупо боїться їхати. Якийсь він максимально дивний. Відстрілялась наша Шкода, а КВ-13 щось змирився, походу. Або в нього пульок не заряджено, або що, я не знаю. Він просто змирився і, походу, зараз йому буде дупа. Ні, ти глянь, он щось їде. Щось їде, щось намагається. Ну, можливо, просто гравець, який не вміє зовсім грати. І не знає, що можна просто заїхати збоку і перестріляти наш танчик. Це було просто елементарно зробити з його сторони, але щось він не хоче. Не хоче то робити. Ну да, може дитина, може що, але тим не менше, 10-й фраг вже їде до нас. Прям прямує на всіх парах, головне залишилось перезарядитись. Пинь! Тільки кришка полетіла. Що ж, десяточку робиш Шкода, давай подивимося всі результати цього бою. Ось вони такі гарненькі, майстер костолом, дрібні медальки, 10 фрагів, звісно, воїн, звісно, основний калібр, захисник, стальна стіна, Колобанов і медаль пула. Поназбирав цілу жменю медальок, 8200 настріляв, ну тут навіть нема що коментувати, бо все очевидно, він просто всіх набив. І що маємо? Маємо 8,5 касу марки, якщо зараховувати заблокований. І 111 тисяч в плюс кредитів назбирав. Файний бій, файний настріл, трошки смішно з КВ-13, але в цілому відіграв на ура. Тож маю надію, що ти вже вподобав і будеш дивитись наступні ролики, а також заряджаю тебе, щоб ти прийшов на вечірній стрімчик на каналі Юрко, який відбувається кожного дня.
На добраніч. <laughs> Або добрий день, або доброго ранку. Всього найкращого.